Всім привіт! Зібрали сьогодні такого велосипеда. Це Cubic Electric від нашої фірми Cubic-Bike. Е, Мотор на п'ятсот ват. Отримали нові такі дисплейчики, встановили перемикання швидкості, круїз-контроль, Pass Assistant стоїть. Батареєчку встановили на десять ампер годин, можна встановити більше. Їде велосипед файно. Я зі своєю вагою його тут наш на площадці невеликий простір, але розігнав сорок кілометрів і дуже легко, до речі. Сім швидкості Shimano йде, вилочка з блокировкою. Кошик. До речі, раніше ми збирали з дисплеями, вони були центральні. І заважало встановлювати кошик. Зараз є і кошик, і дисплейчик, ю ес бі зарядочка на дисплейчики. Також на батареєчки ю ес бі зарядка. Що вам скажу, велосипед дуже крутий. Сьогодні його вигрузимо на сайт. І можна буде дивитися на сайті. Колір є хакі, бордовий, зелений, металік і білий. Дуже такий крутий велосипед, як дідуся, бабуся, або той, хто любить їздити комфортно. Батарейки також можна встановити менше там чуть. Десятка, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Двигун також можна встановити на кіловат, на триста п'ятдесят. Любі побажання. До речі, він так, ну, до п'ятдесяти він розганяє, розганеться. Так він холосту п'ятдесят сім. Так що, кого цікавить, звертайтеся, є в наявності. Дуже крутий велосипед. Ми знаходимося в Києві, на Степана Бандери, вон наш магазин Cubic-Bike п'ятнадцять Г. Всім гарного дня. Дзвоніть.